Всім при... Всім привіт знову! Раді <laughs> вас бачити вже тут на новій трансляції. Так, попередня трансляція завершилася через порушення авторських прав, тому більше без відеокліпів. Зараз ми з вами пройдемося ще по відповідях, я їх просто зачитаю, які були правильні, а тоді ми дізнаємося, хто ж став переможцем нашої сьогоднішньої гри і які бали в інших команд. Отже, на першому завданні у нас був кліп Тупака «California Love» і надихався він фільмом «Mad Max». У наступному другому завданні у нас була Сіза з піснею «Kill Bill» і, звичайно, який же ж тут міг бути ще кліп, крім як «Вбити Біла». У наступному третьому завданні у нас були thirty Seconds to Mars, The Kill, і надихалися вони фільмом «Сяйво». У наступному четвертому завданні була Мадонна з піснею Material Girl, і тут вона віддала свою е, шану, поваги для Мерлін Монро і взяла, взяла сцену з фільму «Джентльмени віддають перевагу білявкам». У наступному п'ятому завданні кліп Аріани Гранде на пісню Thank You Next, і тут було взято за основу е, взагалі декілька фільмів в цьому кліпі, але в тому шматочку, що транслювали ми, е, було взято за основу е, фільм Mean Girl, тобто «Круті дівчатка». У наступному завданні е, у нас був Шон Мендес, е, «Загублений в Японії» і фільм «Труднощі перекладу» тієї самої Софі Коппола, <laughs> про яку було запитання у попередніх раундах. Е, у сьомому завданні у нас були е, брати Джонас, і взяли вони тут сцену з фільму «Ризикований бізнес», де Том Круз танцював, і станцювали е, цей танець вже в своєму кліпі. І останнє восьме завдання The Killers, і надихалися вони фільмом «Мулен Руж». Ось такі були <laughs> відповіді на наш останній восьмий раунд. Сподіваємося, вам сподобалось. Бачу, що на трансляцію повернулося доволі багато людей. Поділіться, будь ласка, в чатах своїми враженнями. Можливо, у вас є якісь до нас запитання, можемо поспілкуватися, тому що всього за декілька хвилин ми вже дізнаємося переможців нашої е, сьогоднішньої гри. Тому чекаємо на е, ваші повідомлення в чатику, поки ми ще чекаємо перевірки ваших бланків за останній раунд.
Також можна здійснити е, свій ігровий внесок. Е, ми сьогодні працюємо за Free Donation. Ви бачите зараз ку ар-кодик в куточку е, свого екрану. Е, також ми зараз відправимо е, номер карти і посилання на оплату. Якщо вам сподобалась ця гра, якщо вам подобається наш проект, ви можете нас підтримати е, маленьким донатиком, яким вважаєте за потрібне. Можете ще також написати, які квізи ви хотіли б зіграти, е, можливо, е, якісь вузькотематичні по якихось конкретних серіалах або кінофраншизах, чи, можливо, літературних франшизах. Нам цікаво, чим цікавиться наша аудиторія. Так, у нас чатик відображається трошки з затримкою. Бачу вже коментарі, що був складний та цікавий квіз. Е, дякуємо вам за коментар. Ми стараємося в наших квізах, ми граємо вже не вперше кіноквіз, ми стараємося не повторюватися в фільмах, тому, можливо, цього разу була така складніша вибірка фільмів, тому що ми вже багато більш популярних фільмів зіграли в попередніх, але візьмемо до уваги на наші наступні ігри. Напишіть, до речі, як вам шостий раунд Олімпійка, чи було його складно грати онлайн без е, такого фізичного бланку, чи були зрозумілі правила. Е, напишіть також, е, який раунд вам видався найскладнішим або ж, можливо, найпростішим. Е, вже мені повідомляє також команда, що готові результати, тому ми зараз дізнаємося, які ж команди у нас стали призерами нашої сьогоднішньої гри. І третє місце З результатом шістдесят три бали має команда Ситуативна міксологія. Давайте їх привітаємо. Я намагаюся плескати, <laughs> сподіваюся, вам чути. Друге місце з результатом шістдесят п'ять балів має Вуді Не Ідеален. Давайте також привітаємо команду друге місце. І, як не дивно, перше місце з результатом шістдесят дев'ять балів має команда номер два. Команда номер два, ми вас вітаємо, ви сьогодні команда номер один на нашому квізі. Також нагадую, що це перша гра нашого турніру ка ем ес, тобто е, далі у нас буде музичний квіз, після нього серіальний і тоді четверта гра фінал мікс, тому це зразу наш такий анонс на е, найближчі ігри. Е, знайти їх дати, посилання на реєстрацію і посилання, власне, на трансляцію можна буде в нашому телеграм-каналі. Телеграм-канал ви можете знайти е, також е, в чатику, він зараз з'явиться. Обов'язково підписуйтесь, підписуйтесь також на наш е, YouTube канал, адже е, тут вам можуть приходити сповіщення про наші онлайн-трансляції, про наші якісь ще квізи. Е, Будемо раді вас завжди бачити на наших іграх. До зустрічі, всіх, е, всіх обіймаємо і чекаємо на наступних іграх.